Анатолій Валевський. Корабель мрії. Кажуть, що в наші дні все менше і менше місця залишається романтиці та безкорисливим мріям. Але все ж вони існують, і тому вперто ріже форштевень білопінні гребені океанських хвиль, які знехотя розступаються і знову замикаються за кормою гордого фрегата, утворюючи мерехтливу морську стежку, що біжить до далекого небокраю. Солонуватий вітер наповнює міцні вітрила і несе по морях і океанах корабель мрії. У спекотний полудень, коли вицвіла від спеки водна гладь зливається зі збляклим небом за далеким краєм, а розімлілі чайки ліниво ширяють угорі, прямує стрункий фрегат туди, де завжди з надією чекають його вірні друзі та вдячні пасажири. Розплавленим західним золотом до багряної кулі, що неспішно занурюється на відпочинок у бездонній безодні океану, примарною стежиною срібла, розлитого на безкраїй поверхні водних просторів сором'язливим місяцем, крізь туманний ранковий серпанок, що пливе в досвітній млі, все далі і далі прямує свій шлях самотній вітрильник. Далекі зірки холодно мерехтять у недоступній височині, з подивом стежачи за відважним мандрівником. Грізні шторми і негаразди, виснажлива спека і холодні зливи, снігова круговерть і підступні айсберги перевіряють його на міцність. Але стійкий фрегат наполегливо йде своїм курсом, залишаючи за кормою острови і моря, країни і континенти. Іноді хто-небудь із пасажирів сходить на берег своєї мрії і залишається там назавжди. Але найчастіше через деякий час він починає відчувати незрозуміле занепокоєння. У тихому шепоті нічного бриза ввижаються картини хвилюючих легенд далеких мандрівок, серце завмирає в трепетному очікуванні чогось незвіданого. І тоді, залишивши на березі рутинний тягар щоденних турбот, пасажир знову сходить на палубу фрегата, щоб продовжити захопливу нескінченну мандрівку. І ось що дивно. Де б, у яких далеких морях не пролягав шлях загадкового корабля, але варто лише згадати про його пружні вітрила, як фрегат уже тут, як тут. Ось і гостинний трап спущено, і екіпаж, як завжди, готовий на всі сто до зустрічі, і капітан з помічниками радо вітають гостей. А улюбленець команди, неймовірно кмітливий веселий папуга кардинал, вже хвацько виспівує старовинну морську пісню, хитро косячи оком на новоприбулих.
І поки мандрує гордий фрегат безкрайніми просторами океану романтичних мрій, завжди знайдеться на його борту місце для тих, хто здатний дивуватися і вірити, любити і сподіватися, шукати і не здаватися, тому що це ж корабель мрії.